Наш майже незмінний Олександр Коваленко, який завжди дуже докладно розповідає, що відбувається на війні, на фронтах, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Доброго здоров'я, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли для нас в суботу час.
Вітаю.
А у мене до вас перше питання підступне. Підступне питання, під, страшне підступне. Значить, у нас є декілька джерел, серед яких, наприклад, президент України Володимир Зеленський, який каже, що влітку чи в самому кінці весни може початися наступ великий російський. Переважно йдеться про Донецьку і Луганську області. Ну і навіть голова Головного управління розвідки теж про це говорить. А експерти кажуть, що таке модне слово тепер, коли питаєш експерта, каже, я не бачу, каже мені експерт. Ну, тому що має бути концентрація військ, має бути там боєкомплекти, має бути транспорт, треба медицина, треба їжа. Ну, коротше, я в цьому нічого не розумію, ви точно розумієте більше, ніж я, то наскільки ми можемо бути переконані, що дійсно почнеться оцей великий наступ чи продовження цієї атаки на Україну в, на, на сході нашої держави? Будь ласка, пане Олександре.
Ну, тут є два моменти. Якщо говорити про бачу, не бачу, о, почнемо трошки з такого північно-східного напрямку, тобто з Куп'янська. Там зараз група військ «Захід», вона займалася останні півтора десь місяця перегрупуванням. Там було досить серйозне перегрупування, особливо в районі Куп'янська, в якому приймала участь і дев'яноста танкова дивізія безпосередньо. Для чого робиться перегрупування? Це робиться саме перед тим, як почати якісь більш масштабні бойові дії наступального характеру. Скоріш за все, Лимано-Куп'янський, Лимано-Куп'янська вісь і загально сам Куп'янська, вони стануть одним із епіцентрів цього тиску, який може розпочатися саме в другій половині двадцять четвертого року. Чому саме в другій половині двадцять четвертого року? Тому що після інаугурації Путіна усі очікують мобілізацію. Якщо буде мобілізація, буде людський ресурс. Який, якщо буде людський ресурс, людський ресурс дозволить компенсовувати втрати, відновлювати боєздатність підрозділів в наступі, які будуть значно зростати втрати. Отже, саме під це вони і готуються. Окрім всього іншого, група військ «Південь» – це напрямок Часового Яру, це район Авдіївки. І ми бачимо, що вони концентрують основний удар зараз на Очеретине. Тому тут навіть не треба концентрації якоїсь окремої великої групи військ. Якщо ми говоримо про групу військ «Південь», це одна з найбільш боєздатних груп військ загально в зоні бойових дій. Якщо ми говоримо про групу військ «Захід», то вона не найбільша, але там найбільша компонента механізована, особливо основних бойових танків, бо в її склад входить перша танкова армія. І не менш небезпечний момент, який може вказувати на майбутній наступ, це формування на, в Брянській, Білгородській та Курській області групи військ «Північ». Ця група військ, вона створюється на базі груп військ Брянськ, Курськ та Білгород. Вона не становить якусь гіпертрофовану таку загрозу для Харкова, мовляв, це буде наступ на Харків, ні. Але вона формується для того, щоб синхронізувати дії на випадок заходження на територію Російської Федерації підрозділів ер де ка та ел ес ер. Тобто вони більш надійно зараз будуть зайняті тим, щоб прикрити ось ці ділянки кордону, які вони, м'яко кажучи, неефективно контролюють. А для чого? Для того, щоб а, мінімізувати будь-які загрози для операції саме в районі Лимано-Куп'янської вісі. Тобто це такий підготовчий ефект, можна назвати так, підготовчі дії. А, тому а, Донецька область, а також Лимано-Куп'янська вісь, вони дійсно під загрозою наступальних дій.
Дивіться, ще два питання. Ну, можна в одне, а можна в два. А коли от ви розповідаєте це, це ви бачите, я переконаний, що фахівці це бачать, є розвідка, є радіорозвідка, є космічна розвідка, є купа розвідок, не тільки українські, але й американці допомагають, англійці допомагають і так далі. Коли ми все знаємо наперед, ну, ну я не буду, знаєте, якщо я точно знаю, що магазин зачинений, я не піду туди купувати хліб. Якщо я точно знаю, що українці знають, куди я, куди я направляю головний удар, я не, ну мені треба буде щось придумати, ну я не буду лобом битися. Це перше і друге таке підпитання, воно так якби акцентується, зв'язує попереднє і, і, і це питання, це, наскільки я чув, Авдіївку брали багато місяців дві російські армії. І от, і от вони, от, от так от вони півроку брали Авдіївку. Як можна розраховувати на якісь успіхи, коли отакеньку Авдіївку брали дві армії? Я собі важко уявляю. Це, це означає, що українська оборона надпотужна, ну, ну да, ну їм не, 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 не бракує людей, але їм може бракувати, наприклад, е, зброї, може боєкомплекту і так далі, тому подібне. Наскільки це все ж таки вирогідне? Що ви скажете, будь ласка?
Авдіївку дійсно брала велика кількість сил та засобів на більш боєздатні бригади другої та сорок першої загальновійськових армії, які, до речі, зі складу групи військ «Центр», це Лиманський напрямок, взагалі гнались, ну, друга загальна військова армія, вона взагалі з-під Кремінної, їх гнали під Авдіївку.
В принципі, окрім всього іншого, там приймали участь ще підрозділи дев'яностої танкової дивізії, одинадцятого армійського корпусу і так далі, і таке інше. Тобто велика кількість сил та засобів, і вони нікуди не поділися, вони там так і залишилися. А з відповідним відновленням боєздатності підрозділів, але коли готуються ось такі великі наступальні дії, так, дійсно, їх неможливо якось підготувати непомітно. Основні напрямки будуть спрогнозовані. Але є інший нюанс. Маленьку Авдіївку дійсно обрали п'ять місяців, але чому її брали? Чому ми зараз говоримо це вже в минулому часі? Тому що були фактори, які не, не змогли допомогти силам оборони України її утримати. І ми не можемо зараз про неї говорити як про місто, яке продовжує тримати оборону. Які фактори? Фактор е, дефіциту артилерійських боєприпасів. У нас він все ще є. І росіяни про це знають, вони намагаються цим користуватися. А фактор е, домінування російської авіації в е, повітрі. І е, росіяни також цим користуються. А зараз в квітні один з найпіковіших взагалі е, показників по використанню російських коригованих авіаційних бомб. Вони максимально намагаються використати цей час, щоб просунутись. І великий епічний наступ і так далі, таке інше для росіян результатом його може стати захоплення одного чи двох міст, так само, як і з Авдіївкою. Бо все ж таки там за весь період було сконцентровано більш ніж сто тисяч особового складу. За ці п'ять місяців пройшла саме така кількість. Це дійсно був великий наступ. І щось подібне вони можуть реалізувати і найближчим часом, особливо якщо отримують а, доповнений людський ресурс за рахунок мобілізації.
Що ми можемо е, очікувати від тих шістдесяти мільярдів плюс оці еф шістнадцять, які, ну, будемо оптимістами, можуть надійти впродовж літа? Я вже не знаю, в червні це буде, в липні чи, чи в серпні, але є така, яке сподівання. Це може перевернути ситуацію на полі бою. Ми можемо розраховувати, що ми будемо міцніше тримати оборону, чи ми можемо розраховувати, що ми зможемо просуватися вже і перехопити ініціативу у російських військ?
Не одразу, але так, тому що саме та допомога, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, вона ледь-ледь її, її вистачає на саме оборонні дії. І також там є відповідні свої проблеми, як ми бачимо, не все своєчасно надходить. Якщо ми говоримо про можливість підготовки резервів для контрнаступальних дій, для просування та звільнення територій, то це саме допомога від США.
Тільки треба зауважити, що шістдесят мільярдів – це, звісно ж, воно лунає досить так оптимістично, але загально мілітарна компонента із всієї цієї суми трохи більше, ніж двадцять мільярдів. А все інше – це також фінансова допомога, економічна допомога, підтримка економіки і так далі, і таке інше. Тому це не цілком всі шістдесят мільярдів, вони підуть саме виключно тільки на допомогу зброєю. Хоча, з іншого боку, в двадцять другому році та в двадцять третьому році ми отримали допомогу менше, аніж зараз у цьому проєкті воно вже базово розміщено. Тому це, це біль, найбільша допомога, яка була з початку повномасштабної війни. І її цілком може вистачити на те, щоб підготувати наші війська в перспективі на контрнаступальні дії.
Так, я би ще для глядачів сказав, я переконаний, що пан Олександр це знає, що коли ми чуємо про якісь гроші, про допомогу, мінімум двадцять п'ять відсотків це транспортування. Нам здається, що це, от пан Олександр сказав, двадцять мільярдів. Я не знаю просто. Але мінімум, якщо це все, все на військ, на війська, то п'ять мільярдів – це не те, щоб їх доставити до України. Це будуть американські літаки, це будуть американські бензин, керосин, і це все якби не входить. Це ми не можемо цим стріляти. Це, щоб цим стріляти, американці нам мають це переслати, і це якраз мінімум четверта частина коштує просто транспортування всієї цієї допомоги. А у мене ще питання про еф шістнадцять. Я просто не можу розібратися, і, і може і ніхто не може. Як ви думаєте, як будуть використовуватися еф шістнадцять? Як оборона чи як наступ? В тому сенсі, що дуже багато людей кажуть, що еф шістнадцять дуже ефективні антиракетні засоби. От ракети летять, шахеди летять, і якраз якщо б там десь в повітрі є еф шістнадцять американський, він дуже влучно може їх збивати. Це означає, що ми будемо боронити, нам буде ефективніше боронити і енергетику, і критичну інфраструктуру, і просто міста, людей. А деякі кажуть, що навпаки вони мають мають можливість просуватися вперед, бомбити там чи пускати ракети кудись на ворожу територію і допомагати війську йти в наступ. Яке, яке тут співвідношення, пане Олександре?
Еф шістнадцять – це багатофункціональний винищувач. Він має в своїй номенклатурі озброєння, яка допомагає знищувати як повітряні цілі на різних дистанціях, малих, середніх та великих. У нього є номенклатура озброєння, яка дозволяє працювати по поверхні. Наприклад, така чудова ракета, як ейч джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Це фактично, ну, можна сказати, що це ракета дуже схожа за своїм функціоналом з Storm Shadow або Scalp A G, та і, звісно, і бомбове навантаження він може мати з плануючими бомбами для використання J D M, наприклад. А окрім всього іншого, у нього є ще й комплекси протикорабельної дії, тобто протикорабельні ракети типу A G M сто дев'ятнадцять. Тому це багатофункціональний винищувач, але тут вже питання доцільності. Чи доцільно ризикувати винищувачем такого типу а для того, щоб перехоплювати дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Тобто це дискусійне питання, тому що витрати палива, витрати технічного характеру на зльот та посадку одного такого літака, на відповідну роботу в повітряному просторі декілька годин. І, звісно ж, сама ракета, яка буде використана для збиття, оскільки за останній час ми бачимо, що основну частину перехоплення дронів камікадзе виконують сухопутні мобільні групи перехоплення. А більше таких груп, більше можливостей перехоплення, і це виходить навіть дешевше, ніж один зльот-посадка винищувача.
Дякую дуже. Спасибі величезне. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Безперечно, у мене ще п'ять мільйонів запитань до нього, але треба мати дисципліну ефірну.